Кирюся виконує завдання із зошита з дитячого садочка «Впевнений старт». Те, що ми не зробили того року, да? Коли хворіли.
Всем привет, друзья!
Тепер
У меня тренд 10. У меня просто персик спит, вот так вот, ну, він тоже спит. У меня вже ті завдання.
яке завдання? Розказуй, що тут треба зробити?
Про машины, про ось такое делать, про фарбов, короче.
Треба машину наповнити квадратиками і цеглинками, так?
Ну, формати гаса. И цеглинками. То у меня трошки что-то не получилось.
Кубиками.
Так, кубиками.
Ти захотіла рожевим, да? Цеглинку зробити.
А де червоний?
<laughs> Ну, це який ти зараз фарбуєш?
Ну, жовтим.
Яким?
Жовтим.
Це жовтий?
Так.
Да? А це ж тоді який?
Червоний.
Червоний. А це який?
Оранжевый.
Угу. Все зрозуміло.
Это оранжевый, это желтый, это червоный, это синий, вот это зеленый, вот это оранжевый, вот это...
Ага, бо це червоний.
Это не червоний.
Це червоний, а це рожевий. О. <laughs>
О, Господи,
Кубики Кіруся вже зробила жовто-блакитні.
прапор!
Да, як прапор якої країни?
Жовтий і синій.
Так як називається країна наша?
Україна.
Україна, так. Трошки випачкалась.
Ну нічого.
Набирай більше водички.
Знову.
Набирай більше водички.
У меня сегодня тренд до 10, представляете? У меня уже
Що таке тренд 10?
У меня сегодня так подписчиков много.
Много? Та ще небагато, Кіруся.
Здрасте, много. Можно я снимала сколько памяти. Я даже нету памяти.
Тобі дуже хочеться багато підписників, так?
Да, хоть еще багато. Вот ще один раз у меня ж снимают один раз, она як здрасте.
<laughs>
Я здесь.
О, і цеглинка вийшла.
І що то?
Кубики, два і цеглинка.
Тепер знову синій.
А знову синій.
Та, там так і ж саме показує. Это все.
А уже було. Теперь Жовтий.
Чи жовтим можна?
Ну, то тут надо еще докрасить.
Ну, давай.
Мені так красить.
Трошки більше водички набирай.
Чуть кожу не одірвала.
Кожу?
Да?
Не знаю. Так. Ну що, може, досить? Давай ще разочок. Там же є фарба. З першого разу залишилась.
Мама, від масла все скользьке? Від масла.
Так.
Знаєш Бруно із мого мультика того? Бруно Маші своєї помагав. Ні, а він там намазав маслом м'яч його.
І він був слизький. Все, давай, дивись, ти вже замалювала.
Ні, надо.
Ні, ще.
Все, таку хватит. Вон.
А ну, давай. О, а що ж ти на те саме місце? Тож там в тебе вже є цеглинка.
А де надо сидіти?
Ну, десь отут цеглинку постав. Можеш тут. Угу. Так, оце ти молодець, навантажила машину.
І здесь. Тепер давайте друге завдання подивимось. Фарбами.
Це завдання ми зробили. Молодець.
Тепер друге завдання.